Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 1, шорти чоловічі всіх розмірів за доступною вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить 3,1 долар, вага мішка 23 кг, вартість мішка становить 71,3 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Дана позиція вже закінчується, в наявності залишилося останні 3 мішка. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 1, шорти чоловічі всіх розмірів з різного матеріалу ідуть. В наявності залишилося останні 3 мішечки. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Дана позиція вже закінчується. Залишилися останні 3 мішка. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 1, шорти чоловічі всіх розмірів з різного матеріалу за доступною вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить 3,1 долар, вага мішка 23 кг, вартість мішка 71,3 долари. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!